Вітаю, друзі! В інтернеті існує дуже цікавий сервіс, який називається Geogebra, і сьогодні я хотіла би вас з ним познайомити. Для того, щоб на нього попасти, ви можете ввести просто, навіть українською мовою, Geogebra, і перший ж результат нам підходить. Це посилання на потрібний нам сайт. Ви можете зробити переклад українською мовою. І цей сайт для викладання та вивчення математики. Дуже зручно на ньому будувати графіки функцій будь-якої складності, якраз те, що нам потрібно зараз з алгебри. Інформатики у нас з вами тема графіка, тому ми будемо поєднувати два предмети, це нам піде на користь і дуже раціонально таким чином використаємо наш час. Тож давайте приступати. Запускаємо калькулятор. І зараз ви дійсно переконаєтесь у тому, що будувати графіки дуже просто. Переходьте на англійську мову і, наприклад, щоб побудувати параболу, дивіться, парабола y дорівнює x квадраті, я включаю екранну клавіатуру, обираю тут формат з квадратом, попередньо потрібно було поставити x, і одразу графік функції y дорівнює x квадраті у нас готовий. Якщо ви хочете перетворити цей графік за допомогою, наприклад, перенесення там вгору на 3 одиниці, плюс 3 робимо, да? Він також дуже добре справляється з цією задачею, звичайно. Можемо робити наступним чином: y дорівнює х мінус 3 в квадраті. Х мінус 3 в квадраті також прекрасно будує різними кольорами, і ви можете побачити зараз на одній координатній площині всі три графіка. От такий цікавий сервіс у нас з вами тепер є у знаряддях для вивчення алгебри. Спробуємо з вами розв'язати номер 390 вашого підручника з алгебри за допомогою оцього графічного калькулятора. В одній координатній площині побудувати три графіка мінус х, мінус х плюс 3 і мінус х мінус 2. Це буде 391. А потім так само в одній системі координат побудувати корінь із х, корінь із х мінус 2 і корінь із х плюс 3. Перший варіант я з вами разом побудую, а другий, я сподіваюся, ви зможете зробити самостійно. Y дорівнює мінус х. Це буде пряма, яка лежить в другій, як ви бачите, і, як ви знаєте, в другій і четвертій координатній площинах.
Далі y дорівнює. От перевіряйте себе, чи знаєте, як перетвориться графік функції мінус х, якщо ми додамо плюс 3. Він повинен що зробити? Піднятися на 3 одиниці вгору. Так і відбувається. І що відбудеться з графіком функції y дорівнює мінус х, якщо ми додамо мінус 2? Мабуть, він опуститься вниз на 2 одиниці. Ось ми отримали три необхідних графіка. Робите скріншот цієї роботи вашої. Можете захватити якомога більше вашого монітору, для того, щоб я бачила, що це саме ваш скріншот, і зберігаєте його на ваш пристрій. Надаєте йому ім'я 391, натискаєте «Зберегти» і потім прикріплюєте цю роботу у Classroom. Але ще буде один варіант, да, коли потрібно буде побудувати графік функції y дорівнює корінь із х. Давайте таки я вам побудую корінь із х, про всяк випадок, хоча б корінь із х, і це буде ваш друга графічне зображення, друга картинка, яку ви зробите. Да? В одній координатній площині побудуєте ще три графіка, це 392. Корінь із х. Викликаєте екранну клавіатуру, обираєте корінь із х, і одразу вам побудується гілочка параболи. Ось таке буде завдання у вас практичне на цей раз з інформатики. Результатів чекаю, сподіваюсь, у вас все вийде. Тобто ви прикріплюєте два скріншоти з сайту Geogebra. Робите якомога більше захват, щоб ваше графічне зображення було унікальним, тобто не повторювалося. Тобто не робите скріншот тільки оцієї частини, робите скріншот всього вашого браузера. Дякую за увагу, успіхів вам, натхнення і до наступних зустрічей!